Улюблені, ми знаходимося в Одесі без світла, без води. Цими днями нас дуже сильно обстріляли, і балістика була, і ракети, шахеди, тривоги, блекаут в Одесі. І дійсно йде дуже страшна війна в Україні. І в цей такий непростий час кожна людина, вона нуждається в підтримці, в духовній підтримці, в спілкуванні. І хочу запросити вас сьогодні до прямої трансляції, яка буде проходити в Ютубі о 16:00 за київським часом, де ви зможете отримати ось цю підтримку, спілкування з людьми, живе спілкування, що найголовніше в цей такий час. Ви зможете отримати відповіді на свої питання, сенс життя і пізнати Бога. Тому, улюблені, хто хоче підключитися до прямої трансляції, напишіть у коментарях, поставте плюсик, і я обов'язково вам відпишу і допоможу підключитися до трансляції. І молюся за вас, щоб кожного із вас Господь в цей такий непростий час беріг. Зустрінемось, до зустрічі. Чекаю на вас. З Богом.